Такий смачний персик. Ще там декілька штук за-, залишилося. Відпочиває в тіні той, хто посадив дерево багато років тому. М-м, персик. Кісточка переспіла, розтріскалася, а персик сочний. Ходімте, зараз інша робота. Готовлю до відправки першу партію яблучного оцету. Йому півтора роки. Розконсервував першу ємність. І отака ось, покажи ближче, як, як виглядає уксусна матка. Жива бактерія, як одіяло, кілограмів три, мабуть, важить, да ні, мабуть, більше. Ось от дивіться, як, як сало на поросяті. Гляньте, яка товщина. Бачите? За допомогою її було законсервовано, не, не було доступу повітря е, нижче, і вся продукція найвищої якості. Найближчими днями готовлю, готовлю партію до відправки. Отак він буде виглядати. Отакого кольору буде. Покажи з різних ракурсів. Тож він буде отакий прозорий, без ніякої грами, грамини осаду. І буде отакий прозорий, чистий. Півтора роки йому. Так що найближчим часом буде доступний до замовлення. Всім гарного дня і хорошого настрою. Все, пока.